Доброго дня, діти! Сьогодні ми дізнаємося, хто такі комахи. Комахи – це найчисленніші у світі тварини. Як ви думаєте, де живуть комахи? Комахи живуть скрізь. З різноманітними комахами ви стикаєтесь повсякчас. Більшість комах живуть у лісах. Ходімо в ліс. Подивіться, яких комах можна побачити на дубі. По стовбуру снують мурашки. На ниточці павутинці звисає гусінь. Ось підлетіла муха, і її схопила спритна оса. Майже коло вуха дзищить комар. На стовбурі розмістився жук-рогач. На листку сидить жучок-сонечко, полює на попелиць. Ми побачимо лише тих комах, які не намагалися сховатися від сторонніх поглядів, тих, які замаскувалися, відразу не впізнати. Одні з них схожі на гілочки або на листя чи кору дерев. Інші ховаються під корою, в листі, плодах. Деякі дуже дрібні. Усі комахи постійно заклопотані пошуками їжі, але вони встигають запилювати квіткові рослини.
Серед найактивніших запилювачів – бджоли, джмелі, метелики.
Комахи чудово пристосувалися до життя в різних природних умовах. Немає їх лише у морях. Кількість комах безмежна, а роль у природі визначна. Молодці! Побачимось з вами на наступному уроці. Па-па!